Привіт, мої любі, з вами Лілія, я психолог. Хочу з вами поговорити. Сьогодні зі мною така дивна історія сталася. Я пішла з дітьми на річку, <laughs> сьогодні останній день літа був. І там зустріла мужчину, який трошки під шофе, там їх три було, і хтось там мене впізнав, що я блогер. І цей прийшов і сів зі мною говорити щось за блогерство. І якось ми з ним розговорились, ну, не було мені шансу його якби <laughs> отправити обратно. Ну, він, в принципі, вполне себе прилично вів, але ми почали говорити за одного блогера, щось він там за свою історію розказав. Давай, каже, я тобі розкажу свою історію. Та ні, кажу, якщо ти хочеш висвітлити, це не до мене, в нас тут є блогер, якого більше підписників, тому що в мене їх небагато. І він почав говорити, що от, типа, це погана людина, там то і сьоє. А я його запитую, а в чим ця людина погана, да? Що він тобі погано зробив? І він каже, нічого поганого він мені не зробив. Ну, от то, що він там робить, видимо, то, що він веде блог, це його роздражає, цього чоловіка. Ну, він, правда, був випивший, тому так уже можна йому це списати. Але я так подумала, що про мене теж насправді дуже багато людей думають, що я якась трошки прикукурена, да, що я якась неадекватна, там ще щось, що странненька. І більше того, що я можу сказати, що багато хто думає так про людей, котрі якось виражаються публічно, що вони слегка не в собі. Що скажете по цьому поводу? Прямо хочеться почути вашу думку. Насправді, я пригадала, як я перші свої, да, відео викладувала, а я вже веду свій блог уже, мабуть, років 10, може більше. Для мене це така, знаєте, самопроработка. Вести блог – це дуже терапевтично. Ти вибалакуєшся, ти перестаєш боятись камери, ти багато де працюєш зі своїми страхами. Якщо я там десь виставляла, наприклад, відео, де я танцювала, там чи ще що-небудь, наприклад, зняти відео на пілоні, для мене це було страшно. Страх засудження, ще щось, да? Чи те саме відео з шваброю, може воно виглядає і не ок, да? Але для мене це була така собі, знаєте, самопроработка. А чи не слабо мені? І я згадала, як я викладала свої перші відео. Я там спочатку знімала квіти, потім знімала дитину, потім зняла якийсь вірш, записала, не свій, чужий, просто записала і виклала. Мені було дуже страшно, я боялася засудження, але мені знову це було, знаєте, типа, а чи не слабо мені?
І я ще хочу сказати, що вести блог не так-то легко. Більшість тих, хто засуджує людей, котрі так само виражаються, вони не можуть сісти і розказати навіть якийсь вірш на камеру, навіть якщо він не твій. А якщо ти ще свій вірш розказуєш на камеру, то це ще, знаєте, так ніби ти самооголюєшся. Такий собі душевний стриптиз, тому що, наприклад, я пишу вірші, і, звісно, коли ти пишеш вірш, там є якась емоція. Часто людям соромно признатись в цих емоціях, незручно, страшно, є страх засудження, а ще там, де емоції, там є біль. Це я вас впускаю в свою душу таким чином, розумієте? Що думаєте, друзі? Чи ви можете так сісти і поговорити на камеру просто так про життя, про своє, про свої думки або про особисте? Прямо цікаво. Не засуджувати когось, да, не знецінювати когось, не оскорбляти когось, а просто розказати, як ви зараз почуваєтесь, що ви відчуваєте, що ви думаєте, або якийсь свій вірш запулити в мережу. Цікавить ваша думка, чекаю коментарів. Цілую, люблю, ваша Лілія.